Яка гарна ковбаска. Тільки вчора показав, і ви вже просите рецепти. Нема ніяких секретів. Рецепт з детальною грамовкою даю. І поки я нарізаю, ви переписуєте або просто зберігаєте це відео. Дієтична ковбаса, тому що використовується повністю курка, два вида м'яса. Жирна — це м'ясо стегна і нежирна — це філеєчка. Дивіться, яка на розрізі чудова. Два види м'яса нарізаєте великими кубиками, маринуєте, сіль, часник, мускатний горіх, <clears throat> перець чорний, копчена паприка, чорна гірчиця. Набиваєте оболонку за своїм бажанням і готуєте до температури готовності 68 градусів всередині продукту. Якщо подаєте дим, виходить напівкопчена або копчено варена. Якщо без диму, то взагалі супердієтичний варіант. Звичайна варена шинкового типу ковбаса. Ну, якщо готувати не хочете, просто поставте плюс у коментарях. Я вам скину прайс, є в наявності, завакуумована, також курка, також грудинка, також бікон, він же карбонат, також сало. По наявності і по цінах прайс скину у месенджер. Дякую.